Зупинили мене за те, що в мене немає бризговиків. І ось вони випишують мені постанову. А ще таке, дивіться, я військовий, я їду завтра на передову. Про це знає багато людей. А чого ви відвертаєте? А можете представитись по вимозі громадянина України? Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Так, звісно. Я ж показував вам вже.
Ні, не показував мені ніхто. Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Я ж показував.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Так я ж показував.
Ні, я не бачу.
Я ж не знаю, що ж ви не бачили.
Ні, покажіть, будь ласка, посвідчення.
Ми як ваше посвідчення побачили, то побачили. А ви моє побачили і...
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення. По вимозі громадянина України, покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Я ж показував. Я ж показував, скільки раз показував.
Ні, я не бачив. Ви не мені, мабуть, показували.
Ну, точно не виділи. Я не знаю, що ви виділи.
Ну, покажіть, я хочу ще раз подивитися.
Ну, я ж не знаю, чого ви не побачили його.
Ага, ну отак от, бачите. Я ж показував, я ж. Ну, на самом деле він нічого.
Ні, ну скільки вам раз? Я вже вам двічі показував.
Та нічого ви не показували. Ви навіть не представились. Я навіть не знаю, як вас звати.
Як?
Ну, ви навіть не представились мені. Ну, як вас звати?
Як це не представили?
Прізвище, ім'я по батькові.
Ну до вас же підходили, представлялися.
Прізвище, ім'я по батькові.
Ну до вас же приходили, представлялися.
Ну, бачите, поліцейський, це місто Лебедин. Це місто Лебедин, Сумська область.
Ага.
Це такі поліцейські в нас.
Ага.
Да. Бризговиків, каже, немає.
А це не цікаво.
Ось, бризговиків немає, дивіться.
Фактичне ваше місце проживання, де воно?
Да. У вас в базі все є, дивіться.
Ну.
Так ви будете представлятися чи ні?
Та я ж представився вам уже.
Ні, ви не представились.
Ну як же не представився?
Ну, ви брешете зараз. Ви кажете неправду.
Ну я не знаю, скільки вам.
Ви не представлялись.
Я вже вам тричі представився, показав посвідчення.
Ні, не показували ви посвідчення, не представляли. Зачем ви брешете?
Покажіть, будь ласка, техпаспорт на автомобіль.
Ну, так чи може ви хоч представити, хоч хто-небудь?
Писать, писать, писать. Та вам же представлялися вже не один раз.
Хоч хто-небудь представиться? Ну скажіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові, скажіть, будь ласка.
На камеру ніхто представлятися не буде. Не на камеру, я ж кажу. Не на камеру.
Ну чому? А яка різниця? А в чому проблема?
Не для розголошення моїх персональних даних.
А що, ну ви ж мене знімаєте на камеру?
Хто вас знімає?
Ні, взагалі, коли працюєте. Ну, а чому?
Ну, як ми будемо знімати, ну так вас не знімають, а фіксують на логістичний пристрій наші
Що я не можу знімати? Ну, так представтесь, будь ласка.
Так вам представились уже, ви вже все переписували.
дії. Покажіть, на кого вона. Ви ж вже все дивилися.
Ні. А, бачите, як ви працюєте.
Я ж на камеру представлятися не буду.
Да, ви вже знаєте, що треба говорити, да.
Тому що на камеру ніхто нічого не показує, я ж вам кажу, на камеру посвідчення не показують.
Я кажу усно, скажіть ваше прізвище.
Я ж вам зараз все скажу, закончу з розглядом справи і все закінчу.
Я понял, хорошо.
Все вам покажу, я ж не відказуюсь. Ви ж так кажете, кричите, я не пойму, зачем кричати.
Будь ласка. Постанову, да, за бризговиків, правильно я понял?
Правильно.
Нема бризговиків, нема бризговиків.
Інші елементи конструкції. Відсутні інші елементи конструкції.
Які інші?
Передбачені.
Які інші?
Бризговики, грязозахисні бризговики.
Ну, бризговики, да?
Да.
Серйозно. Ось машина оця, яка їде завтра на передок, яка там вона
Да. Да. Може,
Ну це ви так бачите, ви кажете, завтра напередок.
умре. Ні, так це є, так це правда.
Я не можу ніяк це провірити, правильно?
Та яка рада, да хай даже, ні, та даже може і не їде вона.
Ви ж не знаєте, що я завтра буду робити. І оце цирк, оце знімати, оце воно це бред.
Ну, це я просто добавляю.
Ви оце нам розказуєте, як я це провірю?
Ні, це не бред. Та ладно б ще я щось дійсно порушив правила.
Ну, понімаєте? Ну, щось воно.
Ну я просто їхав, а ви мене зупинили за те, що в мене нема бризговиків.
Та у вас куча боже, у вас стопи не роблять, бризовиків немає.
Все, та ви будете все, я понял. В общем, оце дивіться, вони не представляються, прізвища свої не називають.
Ну, ви оце розказуєте, я оце їхав, я не їхав.
Ну, я думаю, ви їх всі знаєте. Це ось де Лебедин, і, скоріше всього, ну, може, зальотні якісь, не знаю, я їх раніше не бачив тут.
Звісно, всі все знають.
В общем, отака поліція у нас тут, друзі.